Ви не повинні жити як кішка з собакою, а ви чоловік з дружиною. Неможливо заснувати свою сім'ю, не залишаючи сім'ю, з якої ти вийшов. Він повинен вирішити і сказати: мамо, даруйте, але ваша поведінка ображає мою дружину. Я з чоловіком в шлюбі кілька років. У нас є дитина, але це катастрофа зі свекрухою. Я за цих кілька років побачила, що скільки б не казала чи не сварилася, все одно мама є дорожча і цінніша. Дорога авторко цього питання, спробуємо подивитися максимально об'єктивно на ось цю вашу ситуацію. Я буду казати все, що бачитиму, і про те, що ви питаєтеся, і про те, чого не питаєтеся, теж буду казати, бо інакше будемо ходити по колу. Отож, ви кажете, скільки б я не казала чи не сварилася, все одно є мама дорожча і цінніша. Дивіться, чи ви будете казати, чи ви будете сваритися, питання в іншому. Насправді, друзі, ми з вами можемо вигадувати якісь неймовірні речі, не знаю, якісь курси, якісь там тренінги, якісь там можемо наймати якихось коучів, шмоучів, невідомо що, але суть сім'ї лишається проста, ну нічого ми нового не придумаємо. Неможливо заснувати свою сім'ю, не залишаючи сім'ю, з якої ти вийшов. Неможливо. Тому що Боже Слово на цю тему каже дуже чітко, дуже конкретно, дуже прямо. Тому то полишає чоловік свого батька і матір і пристає до своєї жінки, і стають вони одним тілом. І це одне тіло не мається на увазі акт копуляції в статевому плані, а цієї єдності теж в психічному, психологічному значенні. І він не поєднається з дружиною, якщо не розріже пуповини з мамою. Тому що це буде не чоловік, а це буде далі якби дорослий, ну, напевно, фізично, фізіологічно дозрілий мужчина, але психічно залишатиметься маминим синочком і маминою царапинкою. На жаль, ми живемо з вами в суспільстві, де дуже багато чоловіків є інфантильними. Інфантильні чоловіки не можуть стати батьками для своїх доньок, для своїх синів, тому що їм представлятимуть образ чоловіка маминкого синка, а діти потребують в батькові саме опори, прикладу, а не розмазні. Ну і так само дружина. Дружина не може піти на друге місце. Дружина має бути для чоловіка на ось тому важливішому місці, якщо вона відчуває себе недоціненою, нелюбленою, нешанованою. Її слово, її думка нічого не означає, ну, її це буде ранити. Вона не буде відчувати себе любленою. Ну, тоді про яку сім'ю, про який домашній затишок, про яке виховання можна говорити.
На жаль, не можна. Тому нічого нового ми не придумаємо. І абсолютно кожна, кожна пара молода, перед тим, як стануть на рушничок, перед тим, як скажуть шлюбну присягу, повинні для себе вирішити, що тепер ти для мене, дорога дружинонько, є головною. Не мама, не тато. І вона так само повинна сказати, що вона вже не доця, а вона вже жінка, дружина. Немає на то ради. Потрібно пройти через цей етап. І, на превеликий жаль, ми живемо в суспільстві інфантильних дорослих людей, які цього етапу пройти просто не здатні. Що з цього виникає? Читаю далі. Тут пішло кілька образливих слів на тему свекрухи, і, дорога авторка цього питання, я вас прошу, спробуйте ось цей негативний заряд, який у вас є, і ви маєте до нього підстави, маєте причини, все-таки пригальмувати з цього боку. Якщо син не перестав бути сином, він не стане мужчиною. Але оскільки він ще є на етапі свого психічного розвитку маминким синочком, а не мужчиною, то він в вас бачить загрозу для себе. І тому, коли ви ображаєте його маму, ну, то він стає просто по її стороні. Тому спробуйте її не ображати. Спробуйте збавити ось цей емоційний накал в своїх словах. Ну, я цього просто не буду читати, але про що йдеться, ви знаєте. Для того, щоб відбулося примирення, для того, щоб він визнав вам рацію, він не повинен бачити у вас загрози. Він повинен побачити, що ви намагаєтеся в цій ситуації дійти згоди. Оце дуже важливо. Ми з свекрухою не живемо, і це прекрасно. Ваші проблеми зменшилися на відсотків вісімдесят. Ви їх могли бачити в рази більше, але добре, що ви разом з нею не живете. Це вже супер ситуація. Тобто ви описуєте свою ситуацію як вельми злу, і багато в чому це правда, але ну, тобто цих двадцять відсотків ваших проблем, вони є, вони існують, вони неприємні, але повірте, що те, що ви не живете разом, це полегшує вам набагато-набагато разів справу. Ми з свекрухою не живемо, але як їдемо провідувати, ну от подивіться, подивіться на плюси. Тобто ви їдете провідувати свекруху. Ну, так, потрібно провідувати рідних. Це добре, це чудово. Те, що ви це робите, це добре. Ну, те, що далі йде, то не дуже добре. Але те, що ви з свого боку провідуєте, це добре. Ну, теж бабуся повинна бачити внука чи внуків, хто у вас там. Бабуся, дідусь, це добре, це правильно. Вони не повинні бути ворогами, вони повинні бути співробітниками для молодих батьків. То чоловік і до костьола її бере з собою, і на прогулянку. Спробуйте от в цій ситуації знову ж збавити свої оберти свого незадоволення, тому що, ну дивіться, він ж поїхав якби її провідати, так? Тому, ну, йде з мамою до храму, ну, хай піде. Ну, наприклад, там, не знаю, у вас є транспорт, я так розумію, то він її, ну, бере в сенсі підвезе. Ну, бо було би дивно, щоб він приїхав до мами, сам їхав, а їй скаже, ти, мамо, йди пішки. <laughs> Так, розумієте? І на прогулянку. Ну, якщо йде, прогулюється, ну, проводити час разом. Подив... Знайдіть в цьому позитив. Я думаю, позитив є. Сім'ї повинні спілкуватися, це добре. Але не добре те, що йде далі. Саме страшніше, що тут страждає і наша дитина, бо все це бачить і плаче. Так, звісно, діти всотують це як губка. Діти бачать і добре, і недобре. І пізніше наступна доля життя людини молодої залежить від того, які будуть її дитячі роки, що вона отримає від тата, від мами, звісно. Був такий момент, що чоловік мене навіть бив при дитині. То дитина якийсь час загикалася від того. Ну і тут ми бачимо, що тепер називається red flag, ну, чи червоний прапорець, чи лінія, яку не можна перетинати, це абсолютно є неприпустимим. Не може такого бути. Тобто якісь там перепалки, якісь непорозуміння. Але доходження до згоди – це одна історія. Але коли вже хтось когось б'є, чи чоловік жінку, чи жінка чоловіка, бо буває по-різному, то це недобре. Це дуже недобре. Ну, хіба що, я не знаю, там сніжками поб'єтеся, чи там, не знаю, подушками, жартома. <laughs> Ну, тоді, звісно, це жартома. Але ну, такого не повинно бути в жодному разі. Але дякувати Богу, я дитину завжди водила з собою до причастя, щоб ксьондз її поблагословив і якось з часом все пройшло. Ваша проблема не в тому, що ви водите дитину чи не водите. Ваша проблема в тому, що у вас є бійки з чоловіком. Це одна справа. Інша, водити на благословення до священика потрібно, але не під час причастя і не замість. Груба книжка, ось тут поряд вона є, Месал, ну, в скороченій версії, але все рівно грубенька. І там детально прописано, що священик повинен робити. Якщо є диякон, що диякон повинен робити, як людина повинна читати читання і так далі. Все прописано в цих рубриках. Ці рубрики так і називаються. Рубрики, тому що вони написані червоним, ну і це означає слово рубрика. Так от, під час уділяння причастя не передбачено нічого іншого, крім вділяння причастя. Тому водити дитину на благословення під час або замість причастя є літургійним дуже серйозним зловживанням. Тому водіть дитину на благословення після служби, так як це і належить. Але в жодному разі під час причастя не робіть цього. Багато священників це роблять, бо не хочуть наразитися на незадоволення парафіян. Я зараз кажу це не в храмі, кажу вам це з екрану, і коли ви так робите, очікуєте від священника, ви його ставите в таке положення, що він Ну, мусить йти на діалог зі своєю совістю, того, що не хоче дискутувати з вами, дорогі батьки і мами. Зараз з цим всім змирилася, чоловік і далі їздить до мами, тобто їздить. Раніше ви ніби разом їздили. Коли ви їздите разом, це не проблема. Коли він їздить сам, так, це вже тоді проблема. Далі їздить до мами і тікає туди, тобто як? Тікає від вас. А чому ж він це робить? Можливо, вдома така атмосфера, що йому некомфортно. Ну, я не знаю, чи йому некомфортно після того, як він руку на вас підняв. Чи внаслідок чого він це зробив, я не знаю. І тікає туди, але я не знаю, чи правильно роблю. Але я мовчу, бо мені дуже жалко нашої дитини. Ще не повні чотири роки, а вона вже бачить і чує сварки і бійні, це жах. Так, дитина не повинна чути ні сварок, ні бійок, і не тому, що ви її закрили, щоб вона не чула і не бачила, а тому, що не повинен чоловік з дружиною битися. Те, що будуть якісь непорозуміння, будуть люди розмовляти, доходити до згоди, ну це, я думаю, <laughs> кожна пара проходить більшою чи меншою мірою. Але, звісно, бійки і сварки не повинно бути. Але зауважила, що чим більше мовчу, тим більше свекруха з чоловіком лізуть на голову. Ну і тут виходить якась така погана історія, яка є, на жаль, класикою того, що от якби хто проти кого дружить. Виходить, що якщо чоловік не з дружиною, то він з мамою. А якщо він з мамою, значить він проти дружини, так? Ну і в цьому є головна проблема. Лізуть на голову, і скільки я б не пояснювала і не говорила, він мене не чує, а свекруха тим більше. Ну якби, а з свекрухою чому ви взагалі на цю тему повинні говорити? Та не повинні. У вас є чоловік, це ваш чоловік, і це вже не її син. І тому ви повинні говорити з ним. Ну, а свекруха, <laughs> вона тут при чому? Це для вас, по факту, чужа людина. То ясно, що в нас в культурі, в мові, там навіть в обряді, народному обряді весілля, там мамою називається і так далі. Я це все розумію, знаю. Але, ну, фактично, ви зараз залежні не від неї, а від нього. Ваша проблема не вона, якою б вона не була, а від нього. Він повинен вирішити і сказати: мамо, даруйте, але ваша поведінка ображає мою дружину. Я не можу цього допустити, тому, мамо, в пояс вклонився, все там поцілував, там чоботи подарував, але, вибачайте, в мене тепер є дружина. Моя увага, моя любов моїй дружині. А вам, мамо, моя повага і подяка за приділені роки і за все. Але от тепер я займаюся дружиною і дитиною. Тому ваші претензії не повинні бути до свекрухи, а до чоловіка. Але ну, з чоловіком теж на претензіях далеко не заїдете. Ви повинні навчитися з ним домовитися. Як це зробити, це вже інше питання. Вона, тобто свекруха його, за тридцять років знає як облупленого і знає, як до нього підійти. І всім розказує, що я не втручаюсь, я не втручаюсь. Так, класична ситуація. Я знаю таких молодих сімей дуже багато, коли свекруха, як правило, каже, що вона божий одуванчик, Вона Богу духа винна, вона нічого ніде ніколи, ну а як щось десь колись, ну то що кому до того що. На жаль. А своє тихенько робить. Саме так це і відбувається. Навіть тут на тому тижні було таке важливе питання, то він в мами радився, а не в мене. І послухав навіть, коли я сказала свою думку. Наскільки те питання важливе, неважливе, це вже ролі насправді не грає. Роль грає те, з ким рахується чоловік. Ну, тобто, якщо для нього дружина неважлива, вона для нього порожнє місце, <laughs> ну, то це викликає конфлікт. Чи це скаже мама, чи це скаже сусідка, чи це скаже, я не знаю, там якийсь блогер з Тіктока. Ну, це викликатиме проблему. Я помаленько змирююся, але мене так ця ситуація болить. Ну, від того, що ви змиритеся в цій ситуації, легше вам не стане. Тут проблема не в змиренні, тут проблема в тому, як вам з ним дійти до згоди. Просто змиритися, ну, це означає, що ви погоджуєтеся на те, що він вас не поважає, чи що він вас б'є. Ну, він не повинен ані бити, ані не поважати. Ну, але, як видно, ці речі пов'язані, на жаль. Може, це мій хрест. Дорога авторка цього питання, дивіться, в нас є хрести різні протягом життя. Але це не означає, що от ми повинні внаслідок чийогось гріха чи нерозставлених пріоритетів повинні махнути рукою і казати, що поробиш, кожного свій хрест. Ну, я думаю, в цій ситуації вам треба щось робити, він не повинен вас бити. Ви не повинні жити як кішка з собакою, бо ви чоловік з дружиною, ви повинні любити одне одного. Ви це обіцяли одне одному і Господу Богу на шлюбі. Тому, ну, змиритися – це певна форма втечі. Ви не повинні змиритися. Те, що ви повинні перестати вороже ставитися до свекрухи – так. З ним знайти спільну мову – так. Але змиритися – ні. Розумієте, якби там скрайність і там скрайність. Я, до речі, свій хрест кожен раз жертвую за грішників в чистилищі. Те, що ви жертвуєте якийсь свій хрест, якісь негаразди, це добре, але і за прощення роду гріхів. Якого роду? Яких саме гріхів? Гріхи прощаються на сповіді. Те, що люди знаходяться в чистилищі чи терплять якусь муку, це не є непрощенням за гріхи, це є наслідки гріхів. Тому молитися за померлих – це одне, а ось весь цей народний шаманізм про прощення гріхів роду, який не є католицьким абсолютно зовсім, це зовсім інше. Тому за своїх померлих моліться, але немає чогось такого, як прощення гріхів роду в католицькій церкві. Бо всі на цій грішній землі грішать і грішили, це так. Але вже як попали до Бога, то мені їх також жалко, і тому всі свої терпіння жертвую за їхні душі, які просять у Бога прощення. Молитися за них, звісно, треба.
Мене це якось мотивує бути терпеливішою. Якщо це вам допомагає, це прекрасно, але просто пам'ятайте, що ми молимося за те, щоб вони відпокутували якісь свої там провини, але не за прощення гріхів. Гріхи прощаються тільки на сповіді. Здається, відповів вам на кожен з цих етапів. На превеликий жаль, дуже багато чоловіків не здатні стати мужчинами і чоловіками, залишаються маминими царапинками. Це дуже прикро, це дуже сумно. Хай Бог вам, вашій сім'ї допоможе, і вашій свекрусі теж, нехай Господь Бог допоможе, тому що трошки гумору в це сумне питання спробую привнести. Ось, можливо, ви десь бачили ось ці кумедні ролики чи фотографії, коли показують обличчя мами нареченої. Вона така радісна, усміхнена, щаслива, сяє просто. І коли показують обличчя, міміку мами нареченого. І грає ось ця музика така сумна. Сину, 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 щось там мій. Сумно стає вельми. <laughs> Тому, друзі, звісно, це анекдот. Кажуть, що це анекдот, це неправда, це стереотипи, але, на жаль, ці винятки з правил, правила підтверджують.